Так, друзі, зустрічаємо японочку, чи хто вона там у нас, як то кажуть, Subaru Impreza, ось такий автомобіль 11-го року. Європеєчка в гарному стані. По технічці взагалі нарікань немає. Да, по візуалу є, можливо, якісь питання, є рижики, але що поробиш. 11 рік, такий бюджет, бюджетна тачка на повному приводі, на варіаторі з пробігом 178 тисяч кілометрів. Повний привід, класний салон. Доглянутий. Дверні карти в гарному стані, сидіння у нас текстильні. Тут ви не побачите, тому що в комплекті йде другий комплект гуми в подаруночок, як то кажуть. Там ще в багажнику лежить у нас другий комплект ковриків тканинних. Склопідіймачів круг, мультикермо, сидіння регулюється механічно. Ось така панель для водія, все видно, все чудово. По мультимедії штатно, нічого не замінювалось. Тут у нас AUX, CD, можна підключити Bluetooth, Bluetooth через модулятор. Але тачка в гарному стані, да, я ж кажу, є питання по кузову, але це не критика. Тому Сумська 2, ви знаєте, де ми знаходимось. Приїхали, потестили, забрали.